Головної частини презентації. І почнемо, напевно, трошки так здалеку, тому що е, який період з мого, е, з моєї праці в Тернополі був присвячений, власне, вивченню самого Тернополя, його старих пам'яток, забутків таких, е, його історії. Ну, це період праці, напевно, в міській архітектурі, в комунальне підприємство «Місто», де дуже багато було роботи, яка стосувалася центральної частини міста, де ми проникали в підвали, на горища, де ми відвідували старі будинки, помешкання, які підпадали під різну реконструкцію, де ми намагалися щось поміняти, відремонтувати. Маса проєктів було зроблено. Але в період, оцей період ми напрацьовували е, свій фактаж. Ми бачили, що робиться в тих підземеллях. Ми бачили, що люди розказують, багато старожилів попадалися на, на шляху. Е, і історії, які вони розповідали одночасно, це так накладалося в таку стопочку. І в якийсь певний момент я розумів, що ну, кудись треба це дівати. Ну, можна забутися назавжди і залишити його, е, цей матеріал. І тут е, окремий випадок з життя, коли мені запропонували е, прийняти участь е, в такому проєкті «Бронзовий Тернопіль», то це додало настільки багато матеріалу, коли навіть різали макет, готували його, той, що стоїть біля катедри, то цей матеріал, кожна вулиця, кожен будинок був переспіваний, перерозказаний багато разів, хто там проживав, що сталося з тими людьми, проходила історія, біографії тих людей, відповідно, як він розташовувався, яка його висота, яка орієнтація, де двері, які наслідки їх перебування в тому будинку, де вони подівалися. Ну, це просто какафонія, послухати, що творилося в тому місці, що історія багато витворила з нашим містом, і не тільки яка історія, доля нашого міста така важка, воєнна і повоєнна, що тільки кажуть, переходити філософію по відношенню до тих всіх випадків, які вдалося мені почути. Ну, по дорозі попадалися дуже цікаві люди. Один з них – це такий пан Фарина, вже покійний. Це був в свій час депутат міської ради і керівник комунального майна. Це була дивна людина, вона, до речі, знайома із родиною Сайк. І він, кілька було епізодів зустрічі з ним, але він порозказував те, що я, звичайно, не міг собі навіть уявити. Ну, один з епізодів, допустимо, згадаю, в тій книжці нема, але він десь їх публікував, коли повоєнний Тернопіль Не мав навіть мила, чесно кажучи, і біда була навіть гігієною. То пошук цього мила спричинив до того, що він знайшов останніх євреїв, які жили в Тернополі, ну, які вижили, які чудом з підвалів вилізли. І це було такі невеликі їх залишки. І попросив їх знайти в них мило. Вони казали, добре, нам треба якоїсь дошки, якоїсь там кусок бляхи, де щось затулити, бо місто все перебите було, нереально було проживати. Важко було, тяжкі умови були. Люди жили в підземеллях, практично помешкання всі були розтрощені. Ну, він пообіцяв, що він ті дошки знайде їм і там знайде їм ту кусок тої бляхи. От. І йому дали записку, яка звернись там до одного із наших колег, постукаєш там в якісь двері, він, він тебе пустить. Ну, то пішов він туди, десь на вулиці Руській, він постукав в якісь двері, його пустили, сказав від кого, показав записку. Він каже, я спускався на вулиці Руській три поверхи вниз. Потім якесь відгалуження було в сторону самої вулиці, він так само туди пройшов. Ну, і йому вручили там кілька кусків мила, Він вернувся назад, а потім подумав собі, каже, ну тут мене просто тако чимось вдарили по голові, і з мене так само би зробили мило, легенько. Вийшов він наверх і каже, я ніколи більше не міг собі уявити і не, і не міг знайти то місце потім в подальшому. І як він туди, каже, я проник і розумію, що під Руською є якісь пустоти, є якісь проходи, але, каже, більше я там ніколи не попадав. Дуже багато від нього я почув цікавих історій, але це не тільки його історії, це історії людей, коли ти не сподіваєшся від них це зрозуміти, почути. І, але траплялося по дорозі, коли навіть обстежив, допустимо, підвали кафе «Нептун», а зараз там, по-моєму, якийсь супермаркет напроти шостої школи, так здається. От. І ми пішли в ці підвали для того, щоб зробити акти обстеження від міської ради комісійно. І місцевий завгосп каже, ви знаєте, свій час тут обірвалася труба каналізаційна, було все по коліна. Каже, ну як ви дали раду? Каже, ну я знав пустоту. Я взяв кусок арматури, постукав, пробив отвір, це все зійшло. Я кажу, ну як, куди ж воно? Каже, ну тут, каже, повно підземних ходів, каже, вони туди й пішло. Тобто такі зустрічі завжди наштовхували, ну це ж якийсь має бути аналіз, якась має бути після цього. Е, е, ну, архітектор завжди мусить розуміти, що десь є якісь пустоти, десь якісь проходи, є е, А пустоти завжди з чимось пов'язані. Ну і так, років одинадцять там працював, це був такий накопичений багаж. Ну і, безумовно, зустріч із краєзнавцями, особливо з Тарасом. І коли засвітився цей проект Бронзового Тернополя, мені зразу була пропозиція прийняти участь. Я не боявся приймати участь, тому що навчання в Київському університеті, зараз будівництво архітектури, дало великий багаж вирізання макетів. Я спокійно до них приєднався, і я відчув, що мені це вдається. Половину макету було вирізано мною, а друга половина Володимир Дусан вирізав. Це такий дуже прекрасний різьбяр по дереву, просто це митець такого високого рівня, я рахую. Тому що може в дерев'яній, в дерев'яному об'ємі вирізати наступний об'єм, не відтягуючи його з середини. От. І, і вони їх ще роз'єднає. Ну, прекрасний майстер. Але в процесі е, цієї роботи було стільки накопичено матеріалу, він знову відклався, і тут дійшло до того, що е, деякі макети прийшлося розташовувати на місці. Прямо на території Тернополя, і мені доручили, оскільки ти архітектор, у нас більше тут немає архітекторів коло себе, ти маєш визначити місце розташування, ти маєш визначити, чи там все в порядку з землею, чи е, добре буде, не виникнуть якісь проблеми. Ну, як архітектор зразу я підходив до того ситуації професійно, я брав, е, брався за пошуки мап, за пошуки історичних якихось фактів, за пошуки геодезії. Е, і в деяких місцях виявлялися комунікації, старалися змістити. І розпитував старожилів, чи нема там підземель, чи там немає якихось фундаментів. Місцями це виникало, звертали на це увагу. До речі, місце, де розташоване на, на Сагайдачного макет гімназії першої, і композиції знаходиться на фундаменті самої гімназії і на місці розлому тої гімназії, яка колись розламалася в цьому місці. Ми це помітили. Але паралельно, відсунувшись два метри в бік, ми знайшли старовинний оборонний мур, який проходить, ви побачите в цій книжці, він там нанесений, який проходить через всю цю, через весь Майдан і між двома будинками. Ми його виявили і потім почали шукати, а де ж продовження. Якщо злапаєш за нитку якийсь клубок, то можна його розмотати. Таким чином ми розмотали аж до краєзнавчого музею в один бік і розмотали його до третьої школи.
Ну, це не перший випадок, випадків було багато. Випадків було стільки, що е, участь, е, допустимо, е, у свій час я був викладачем університету Україна на кафедрі дизайну, і на літо мені доручили групу студентів, ти маєш їх е, влаштувати на практику, а тут якраз починаються в, в Тернополі перші розкопки біля замку. Звичайно, я швидко домовився із е, Строценем на рахунок е, практики студентів. Ну і коли розпочалася практика, то в процесі там е, було знайдено перший мур, знайдені так само виявлені, але е, шляхом біолокації були виявлені якісь утворення підземні, ми їх нанесли собі, ми їх запам'ятали. Ну, але сам мур так само привабив увагу, тому що зразу почулися відгуки, відголоси по, по мережі, що це за мур, що він собою представляє. І в один момент прекрасний Віктор Хара написав, що це, скоріше всього, римський мур. Він своїми характеристиками нагадує спосіб зведення мурів в Римі. Ну, це було такий гачок, який, на який я повівся. Почав я цю тему досліджувати сам для себе, не, ніде не афішуючи. Почав шукати матеріали в інтернеті, шукаючи матеріали, де можливо. Я здивувався, але таки так. Такий характер цієї забудови нагадує римську забудову. Так само я здивувався, що один із мандрівників по Галичині, по Волині, фон Вердум, про нього дуже мало згадок, але є в інтернеті, він описав, що Тернопіль був забудований волоським способом, коли він сюди приїхав. Волоський спосіб – це італійський спосіб, по суті, римський спосіб. Тобто тут була традиція Риму забудовувати місто, забудовувати мури, забудовувати великі замки, фортифікації, всі це вони будувалися завжди волоським способом. Чому так? Звідки ця традиція пішла? Я так само це звернув увагу. Свій час мені почали попадатися багато матеріалів від різних науковців. Ну і тут ні сіло, не впало, попався матеріал Костянтина Тищенка, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І він висунув е, свою таку гіпотезу, скоріше всього, вже твердження. Він базувався на пошуках, е, на матеріалах відомого археолога Брайчевського. Е, і Його висновок був надзвичайно такий, знаєте, переломний. Він сказав, в тих місцях, де були знайдені римські монети, там були поселення. Тобто тисяча дев'ятсот років назад на території Тернопільщини, це сто місць приблизно знайдених монет, були поселення. Тобто, ви собі уявіть, це пізньоантичний час, і тут у нас були поселення. Але крім поселень, по селах, де познаходили ті монети, в самому Тернополі були знайдені римські монети, крім того, були знайдені монети і по околицях Тернополя. Особливо я здивувався, село Дичків, в нього є перелік, там щось сто шістдесят дві монети були знайдені, це взагалі аж дивувало, як так можна було накопити, хтось їх збирав, видно. Ну і в Тернополі, по-моєму, Мороз, історик заявив, було знайдено навіть і перстень римського легіонера. Ну, після цього я не витримав, я мусив вже уважніше звернути увагу на Тернопіль. Почали, коли приїхали сюди хлопці з георадаром, я зараз почну трошки включати вам слайди. Ну, ви помічаєте мене. На передньому плані це Андрій Кір встиг мене сфотографувати, а ззаду стоїть георадар. І працівник фірми Solution з Києва, він якраз проходив по Майдані і в цей момент нас зафіксували. Коли тут з'явився георадар, звичайно, я не відступав від них ні на крок. Як була можливість, перевіряв це всі їхні проходження, я розглядав, давав, вони давали можливість мені подивитися на екран. Після цього я з допомогою рамки ще раз проходився і бачив, що повна є відповідність. Майдан здивував, має багато підземних пустот, має якісь давні споруди, сам Майдан, такі невеликого формування, якісь будинки були, знаходилися на цьому Майдані. Так само майже перехрещені повністю підземеллями, і вздовж, і поперек, і по діагоналі. Частина підземель йде в сторону е- катедри. Ну і саму катедру, коли ми ставили туди е- в бронзовий Тернопіль цю карту, мені подарували копію пошуків так само від ще одної київської фірми «Геопром». Вона це проводила у дві тисячі третьому році, яка показала наявність цілого ряду підземель біля катедри, під катедрою. Ну, це так само мене зацікавило. От. Воно є в книжці, ви подивитесь її.
Не буду зараз це все уточнювати. Але є моменти, які ми виявили ще додатково. Ми пішли навколо катедри, пройшлися і місцями георадаром, пройшли і допомогою рамки. Ну, катедра здивувала. Катедра настільки насичений регіон такий в Тернополі, де концентрація, величезна концентрація підземель, величезна концентрація є різних типів стін, які туди входять. Скоріше всього, катедра сіла на якийсь попередній оборонний комплекс, такий кутовий, великий. І туди були транзити підземні, які з'єднувалися з іншим містом, частиною міста. Вони йдуть, от, допустимо, цей транзит, можна побачити, він взагалі не, не, не реагує на катедру, тобто її, скоріше всього, не було до того часу, як він появився. І цей транзит ми потім почали досліджувати. Я думаю, куди ж він мусить звідкись виходити, кудись заходити. Ну, ми знайшли все-таки, де він починається. Він починається біля прокуратури. Там в свій час знаходилася обертова брама. Як не дивно, її нема ніде в нашій літературі і немає ні на яких картах. Вона згадується в польській літературі, раз я десь натрапив на це джерело, потім натрапив на згадку одного із інженерів Дніпросільпромбуду пана Йозефа Зімельса, де він сказав про цю обертову браму. Ми заходили в підземелля цієї обертової брами, у нас була одна, один раз комісія, ми розглянули ці, цей об'єкт так частково, тому що він є перемурований. Ну, так само ще й з телебачення ми туди попали. От, дякуючи пані Марії, як тут присутня, ми провели е, там зйомки е, підземель тих. Ну, і вони є, ті матеріали зафіксовані, і ці матеріали, я думаю, що будуть колись представлені нашим тернополянам. Вони цікаві ті підземелля тим, що вони відновлені, тобто вони були зруйновані, склепіння було пошкоджене, потім склепіння цегляне відновили. І, напевно, із тернопільських саме тих польських цегол. Воно має зв'язок із прокуратурою, і далі воно має зв'язок, мабуть, із катедрою, бо там перемуровані напрямки, має зв'язок із наставною церквою навіть. Про це розповідають, в тій книжці є спогади про підземелля пана Одринського, який мені люб'язно подарував ці спогади пан Тарас Циклиняк. Ви можете насолоджуватись тими спогадами, там є досить багато цікавої інформації. Людина, яка не пошкодувала, видно, свій час, все це розповісти, а пан Тарас встиг це зафіксувати, і навіть дуже добре, що він потрапив на це свій час. Тернопіль буде мати чудові спогади не тільки для того, щоб їм насолоджуватись, це спогади для того, щоб в майбутньому ми могли влаштувати прекрасні атракції під самим Тернополем. Тому що Тернопіль насичений підземеллями різного рівня, різних епох, скоріше всього, тому що вони різноманітні.
Різних об'ємів, різних призначень. Але основне призначення – це було, скоріше всього, оборонне призначення. І великі є комунікації, які з'єднуються між крайніми точками Тернополя. І є такі дуже дивні комунікації, які, допустимо, можуть дві фіри розминутися, роз'їхатися. І така колосальна комунікація, на жаль, я таку схему готував, але ми не змогли її вчасно закінчити. От, і, напевно, залишиться для наступної книги. Вона йде від острівця закоханих і десь заходить на вулицю Танцорова колишню, зараз я не пам'ятаю, як вона називається. Так, туди заходить, поки що ми знайшли. От, і заходить за проектний інститут Дніпроцивільпромбуд, він там закінчується. Яка особливість е, цієї комунікації? Вона е, досить велика, але е, архітектори, які після війни е, по-новому планували наш Тернопіль, дуже хитро підійшли до його планування. Вони чітко зробили його е, ортогонально, північ, південь, гарно виставили всі напрямки. Але в парку, для того, щоб комусь нагадати, можливо, може це мені вдалося так вгадатися і нагадати мені, е, вся ця е, така комунікація магістраль, вона проходить е, через два острівця, проходить, і маленький такий ставочок весь в камені, там між двома острівцями знаходиться, пам'ятаєте, якщо ви пригадаєте собі, в книжці так само є це зображення. Це насправді є відкритий е, фрагмент цього підземелля. Там колись плавали лебіді, кольорові, там чорні, білі, це якраз є шматок нашого підземелля. Тобто вони нам нагадали, лишили так спогад, може хтось колись і зверне свою увагу. Тут є в кінці ціла глава про парк Шевченка. Це надзвичайно, я рахую, унікальний історичний комплекс. Ми його не бачимо. Ми реально ходимо зверху і нічого не бачимо. Ми бачимо газони, ми бачимо доріжки, алеї, ми бачимо відпочинкові різні зони, набережну. Але всі основні алеї центральні парку, вони орієнтовані чітко по стінах, які там проходять. Тобто стіна, центральна є алея, от по ній проходить стіна оборонна. Є паралельна алея так само, по ній так само проходять оборонні стіни. Частина заходить на сам острівець. На острівцю взагалі дивина, ми стільки понаходили там різних е, стін трьохметрової товщини. І коли я з паном Фарином свій час говорив, він каже, ми туди, ми просто не мали дати, не могли дати раду з тими стінами. Просто ми засипали їх будівельним сміттям. Тернопіль мав досить будівельного сміття після війни, його треба було десь дівати. Вони його возили де завгодно. Розсували його біля самого замку, насунули біля півтора метра з землі насунули і сховали частину практично підземних утворень.
і стін. Так само і в парку возилося маса е, того об'єму. Але давайте я повернуся до початку книги, бо я так експромтом е, веду свою розмову. І що є доказом того, що Тернопіль має відношення до якихось римських впливів на нас, і, можливо, тут в свій час було пізньоантичне місто. Е, дякуючи, зараз присутній е, пан Ярослав, один з керівників фірми ес ем пе «Геодезія», я до нього прийшов і кажу: пан Ярослав, ну допоможіть мені е, з фахівцем, е, тому що я з тою рамкою, з тим, е, з тою рулеткою не дам ради в тому Тернополі. Кажу. Ну такі великі об'єми, ну що з тою рулеткою бігати по Тернополю, ну це просто смішно. Хоча ми з Тарасом всю набережну пройшли, правда, з рулеткою ми пройшли, е, почали відзначати місця імовірного розташування стін, знайшли той ритм, зрозуміли, де вони розташовуються. Почали шукати в літературі, може є відображення, є в одним, в кількох фотографіях старих є певне нагадування існування тих стін. Але коли я до цієї роботи почав залучати геодезиста із джі пі ес фіксацією на території, тут ситуація зразу змінилася, тому що пішли великі об'єми, пішли можливість фіксації зразу перенесення на карту, на двотисячку, на п'ятсотку можна було переносити. І в подальшому обробка цього матеріалу зразу показала контури тих стін, і ми зачепили практично весь центр Тернополя. Це було дві експедиції в нас пройшло. Починали десь в годині десятій, дев'ятій, закінчили десь шостій, сьомій. То остання експедиція на тих римлян вже був недобрий, скажу вам. Ну як так можна? Я сьома година, а в них стіни не закінчуються. Ми йдемо е, до, по, е, вже по Гайовій, уявіть собі. Ми зайшли на рогатку. Ми думали, вже все. Ну, ну мусить воно десь закінчитися. Ми зайшли на рогатку. Ми минули рогатку, пройшли на Гайову, і вони далі продовжуються. А тут вже сьома година, а ми починали з десятої, ми все на ногах. Ми вже на них були, ну, дуже злі, але все-таки метрів сімдесят е, реакція рамки припинилася, і більше ми там вже не бачили. Е, Це було дивина. Ну, ми ці матеріали склали, віддав я Тарасу Гринчаку, так? Гевчуку, так. І він ці матеріали опрацював, я до нього кілька разів приїжджав. Ми сіли, давайте всі лінії зводити. Я вам скажу, що е, показують, графіка показує, що в Тернополі дійсно була принаймні антична забудова. Було е, середина того, звідки вона стартувала, тобто було табір, чотирикутний табір на території Майдану зараз, Майдан, де стоїть наш пам'ятник Данилу Галицькому, це майдан, на якому знаходився первісний римський табір. Він концентричними кругами чи чотирикутником навколо себе розростався до певного періоду історичного, а розростався кратно, тому що ми зафіксували всю кратність. Стіни товщиною три цілих чотири десятих метра, які відповідають стіні, яка знаходиться біля замку, відкрита і відкопана. Однозначно таки сама стіна. І проміжок між ними десь вісімнадцять цілих шість десятих метра. Вони потрафили дойти до, до наставної церкви, як розростався це місто, зайти за наставну церкву, це в напрямку, ну, в напрямку Львова, допустимо, так, умовно кажучи. Добра частина зайшла в теперішній наш став, якого на той час, скоріше всього, не було. Обійшли е, наш острівець закоханих, і так само і в нього зайшли. Пішли, повернули е, по парку, повернули до річки Рудки. Річка Рудка змінена русло навмисно так, щоб не заважати тим стінам. Тобто для інженерів періоду античності Риму це не проблема було річку повернути. Вони це робили часто і масово. Якщо це було зручно, це було в цьому потреба, вони це і зробили. Далі вони пішли в напрямку Білого дому. В Білий дім заходять там приблизно три-чотири стіни римських. Проходять наскрізь і пішли в бік вулиць, які в нас там, де швейна фабрика була і так далі. Цей район ми не охопили, бо просто в нас не вистачило часу, але вистачив час на парк, на гідропарк, тобто вистачило час на вулицю Острозького і на центр міста. Склалася картина відповідна, що є в книжці, ви це побачите, що територію, яку зайняло пізньоантичне місто, може я за... Ага, там в додатках є. Тут є зображення самого, розмір приблизно самого табору античного римського, який знаходився на території Майдану Волі. Він захоплював вулицю Брюкнера, вулицю, доходив до вулиці, де банк Аваль, так не Аваль, а Райфайзенбанк стоїть на грані. І так само він заходив до, зараз в нас Не Укрсоцбанк, так, а там був ЗАГС, зараз Укрсоцбанк, так, здається, Ощадбанк. Ну і оце таке, і на гребінь, де починаються у нас сходи, які опускаються, сходи Гронського, так про них говорять. Гребінь самих тих сходів, тих маршів Гронського, це і є край цього табору. Це моя версія, тому що всередині цього контуру немає стін. Тобто ми, наскільки ми шукали, ми не знайшли вже стін. Там є окремі споруди, а от такі регулярні стіни тільки відбуваються за межами цього контуру. Вони йдуть ритмічно, вони йдуть в певному порядку і величезним, і величезною масою вони доходять до певної величини. І тепер ви собі уявіть, це від сто сьомого року до сто сімдесятого року приблизно, може і далі. Тому що там були історичні коливання, мені прийшлося як студенту сісти за посібники, за інтернет, поритися в історії того часу, зрозуміти, що творилося на, на території Подунав'я, Подністер'я, заглибитися в ці історичні пласти, щоб зрозуміти, чи взагалі була така можливість сюди проникнути римським підрозділом. І така можливість насправді була. Вона існувала, тому що історики, такі як Бандрівський і Бандровський, це професори Львівського університету, вони заявили, що на території Заліщик, на території Борщева знаходились римські векселяції, і там знаходилися римські табори. Так само багато знайдено таких римських залишків, предметів побуту, предметів прикрас, монет по всій території нашої області, досить висока густина. Но найцікавіше все-таки стереотипи поламав це Костянтин Тищенко. Він сказав, що є дві згущеності. Він це вирахував, він просто це сказав, він в своїй статті це зафіксував. Дві згущеності монет на території України – це Тернопільська область і, е, як не дивно, Черкаська область. Потім я читав історію, шукав чомусь Черкаська область. Але по показниках найвища концентрація Тернопільська область в порівнянні з всією територією України. Яка причина їх сюди завела, таку концентрацію зробити? Чому вони сюди завезли стільки грошей? Ну, торгівля, безумовно, вони торгували. Е, якийсь товарообмін був, був настільки великий, що е, тут велика е, кількість тих депозитів залишилася.